Далі говоримо про снаряди, про які йшлося і в ексклюзивному інтерв'ю президента України. Бо розуміємо, що обіцяний мільйон того, що мали виробити в Європі, м'яко кажучи, запізнюється. Тож сто вісімдесят тисяч артснарядів передасть Україні Німеччина. І це лише в межах тієї самої чеської, але ефективної ініціативи з придбання їх поза межами Євросоюзу. Нині партнери намагаються шукати от снаряди, які нині потрібні українській армії, усім світом, бо те, що обіцяли, не здійснили. Детальніше про те, як намагаються подолати снарядодефіцит, Анна Брикова розкаже.
Снаряди – одна із найнагальніших потреб на фронті, адже чим більше їх маєш, тим більше ворожих цілей можеш уразити. І нині їх бракує, тож доводиться економити. Україна виробляє снаряди самотужки, попри полювання росіян на наші підприємства оборонпрому. Та цього недостатньо, аби покрити потреби фронту.
Ну, саме артилерія зупиняє наступ ворога. Саме артилерія знищує, ну, приблизно шістдесят-сімдесят, а може навіть і до вісімдесяти відсотків, ну, робить вогневого ураження на фронті. Артилерія – це основна ударна сила нашої української армії. Тому відсутність снарядів, вона призводить, ну, до таких ситуацій, як, наприклад, була в Авдіївці, коли е, українська армія е, відійшла для того, щоб не нанести втрати.
Минулої весни Європейський Союз зобов'язався поставити Україні мільйон снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів протягом року. Утім, не змогли. Ціль виявилась занадто амбітною.
Проблема полягає в тому, що е, країни Європейського Союзу і навіть частково Сполучені Штати виявились не готовими до такої тривалої інтенсивної війни. Немає такої кількості снарядів, яку нам обіцяли – мільйон артилерійських снарядів. Більше того, е, від чого європейці прийшли в жах. Там немає потужності, щоб виробити таку кількість снарядів.
Тоді Чехія запропонувала шукати снаряди не лише у межах Є С, а й закуповувати їх у третіх країнах. Станом на лютий вже вдалося знайти близько п'ятисот тисяч артснарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметри. Партнерів вже закликали долучитися грошима, що й зробили близько двадцяти держав, серед яких Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Франція, Норвегія, Польща, а також Канада, Швеція, Португалія та Литва. Суму оголошувала не кожна. Утім, за даними з відкритих джерел, відомо, що загально це одна ціла вісім десятих мільярда євро.
Чеська ініціатива щодо боєприпасів є дуже корисною, оскільки вона призведе до того, що ми надішлемо Україні, яка воює, необхідні боєприпаси, закуплені з різних джерел, також за межами Європи. І той факт, що вона вже отримала такі тверді обіцянки підтримки, підкріплені коштами, і що організовані вже перевезення, це означає, що ми відчуваємо тягар відповідальності за допомогу Україні в боротьбі проти російського вторгнення.
Згодом заговорили і про більші цифри закупівель. Вже не вісімсот тисяч снарядів, а мільйон. Щоправда, на це треба і більше грошей.
Якщо ми говоримо про мільйон снарядів, то це близько трьох мільярдів євро. Є різні калібри, менші, трохи дешевші. Було б чудово, якби все вдалося зробити. На цей час можна сказати, що грошей не вистачає більше, ніж снарядів. Ханно Певкур, міністр оборони Естонії.
Щоправда, на думку деяких експертів, це може бути закликом до європейської єдності.
Щодо фінансів, ну, звичайно, для нас важливо, щоб всі доєдналися. Ми ж пам'ятаємо, скільки країн в НАТО і скільки країн в Європейському Союзі. І їх набагато більше, ніж п'ятнадцять. І в цьому сенсі те, що кажуть естонці, це скоріше не загроза заплатимо, не заплатимо, а це заклик до всіх інших.
Адже зрозуміло, що навіть ця кількість снарядів не зможе покрити потреби надовго і треба шукати ще. Чітких термінів поставок боєприпасів чеською ініціативою немає. Називають то квітень, то червень. Головне, що паралельно ми отримуємо снаряди з інших джерел.
Нам поставки робить Німеччина, ті самі вісімнадцять тисяч снарядів. Ми знаємо, що США зробила пакет допомоги на триста мільйонів доларів, в якому саме були снаряди сто п'ятдесят п'ятого, сто п'ятого калібру та снаряди для е, системи «Хаймарс». Ідуть поставки з інших країн. Необхідний мінімум снарядів у нас є. Е, більше мова йде про те, щоб знищувати ворога в достатніх кількостях.
Тим часом партнери працюють над розширенням виробництва снарядів і військової техніки, та ж Франція.
Ми цілком усвідомлюємо і знаємо про потреби, які актуальні для України, для протиповітряного і протиракетного захисту. Ми усвідомлюємо те, що постачаємо зараз недостатньо, тож налаштовані робити усе необхідне, аби обсяги поставок збільшувались. Ми у Франції намагаємося збільшити наші виробничі потужності у відповідь на цю потребу.
За даними з відкритих джерел, на кінець цього року і наступний Європі вдасться наростити виробництво до півтора мільйона снарядів. Водночас Росія вже виготовляє за різними оцінками два-три мільйони, тож розрив зберігатиметься.
Тому темпи треба збільшувати. Треба розширювати виробництво артилерійських снарядів і не тільки. Зараз насправді є дефіцит інших видів зброї, окремих видів боєприпасів, зокрема, треба розширювати виробництво різних ракет.
Адже війна Росії проти України – це гра вдовгу, і партнери вже це розуміють. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.